На рисунку зображено графік похідної функції y дорівнює f від x. Серед наведених точок оберіть таку, в якій функція y дорівнює f від x спадає. Але у нас не плутайте, у нас зображено графік похідної. А коли у нас похідна менше нуля, то функція спадає. Ми дивимось, на якому проміжку у нас похідна менше нуля. Ось він проміжок від мінус 0,5 до 4,5. Ось у нас графік похідної менше нуля. Ми обираємо тут будь-яку точку з цього проміжка, там, де в цій точці буде функція вже спадати. Тобто це відповідь В. Це точка 2. В точці 2 у нас похідна менше нуля, тобто в цій точці функція у нас спадає.